Вітаю, долюбчики! Радий вас бачити знов. В цьому відео ми розглянемо можливості уду щодо застосування інструментів штучного інтелекту для оцифровування документів у версії Блум. Ми отримуємо багато рахунків від наших постачальників і хочемо бути впевненими, що всі вони будуть збережені в УДУ. Але як власник малого бізнесу, я не маю часу вручну вводити їх дані в УДУ. На щастя, уду спрощує це завдання завдяки різноманітним інструментам. Тож погляньмо. Ось деякі з рахунків, які я був отримав, тож зараз просто відсканую, щоб розпочати роботу. Що ж, до того, у застосунку документи, я налаштував робочу теку для фінансових документів та надав до неї окрему електронну адресу, а сканер може автоматично надсилати всі документи на цю адресу, що дозволяє мені легко відсканувати всі ці рахунки та одразу завантажити їх в воду. Після того, як сканер надішле ці рахунки електронною поштою, вони з'являться тут у відповідній теці. Оскільки сканування всіх документів відбулось одночасно, то вони пробули в одному pdf файлі, а мені потрібно розділити його. Зробити це можна обравши сам файл та натиснувши на іконку на якій зображені ножиці. Затим у відокремить кожну сторінку в окремий документ. Але якщо є рахунки, що містять кілька сторінок, я можу натиснути на іконку з ножицями, щоб видалити розділення та зберегти ці сторінки разом. до того не потрібні сторінки, що могли потрапити до документа, можемо видалити, просто знявши позначку з них. З цих документів ми можемо автоматично створити записи у журналі закупівель, обравши оп створити рахунки постачальників. Зверніть увагу, що використання функції оцифрування рахунків, яка підтримується штучним інтелектом, вимагає додаткової оплати, так званих кредитів, але зекономлений час того вартий. у нас є чотири рахунки. Обравши один із них, ми можемо побачити, що OCR, або оптичне розпізнавання символів взяло дані з pdf файлу та заповнило ними рядки у запису придбання у постачальника, зокрема такі, як постачальник, дата рахунку, номер рахунку, дата оплати і, звісно ж, табличну частину. Як бачите, pdf документ прикріплений до запису на випадок, якщо знадобиться його переглянути. Якщо OCR пропустили якісь дані, ми можемо додати їх вручну. І система запам'ятає це для наступного разу, коли ми отримаємо рахунок від того ж постачальника. Це вже саме по собі чудово, адже все це ілюструє, як функція автоматизації взаємодіє з функціями бухгалтерського обліку. Уду тож погляньмо на все це починаючи з цього рахунку, від Apple. О, круто, це рахунок на мій новий MacBook? Насправді це мій але гарна новина в тому, що після того як я підтверджу запис, оду автоматично створить за ним актив, оскільки в ньому зазначено бухгалтерський рахунок активів, що означає менше роботи для тебе. Окей, сам бухгалтерський рахунок не зазначений у документі, але алгоритм орієнтується на бухгалтерський рахунок, який зазвичай використовувався для цього постачальника з цією міткою. Обов'язково перегляньте наше відео про моделі активів та автоматизацію для отримання додаткової інформації про те, як їх налаштувати. Наступний рахунок має дату, що належить до періоду, який вже заблоковано, та недоступний для змін. Тому дата бухгалтерського обліку автоматично перенесена на наступний період. Як бачите, OCR також заповнив поле банку отримувача, що стане у нагоді для узгодження з платежами. Наступний документ насправді не рахунок, а кредитнота від постачальника, але все одно ОДУ змогло розпізнати, що цей документ потрібно обробити в інший спосіб, що дуже зручно Підтверджу і його на чому можемо завершити. Але зауважимо, що у цьому останньому прикладі Оду створює окремий рядок для кожної ставки податку. Тож, навіть якщо у рахунку їх кілька, оду дасть тому раду. Чудово, чи не так? Однак звернемо увагу на попередження про те, що можливо цей рахунок вже був завантажений раніше. То перевіримо, чи це той самий рахунок Справді він має вигляд того самого рахунку, бо містить ту ж інформацію, ймовірно, хтось вже завантажував його. Але оскільки його ще не підтверджено, можемо просто видалити один із них та підтвердити інший. Ось так легко можна завантажувати рахунки від постачальників та автоматично створювати їх воду. На цьому все на сьогодні. Побачимося в наступному відео.